Чим київський торт відрізняється від ужгородського? На перший погляд, обидва торти безе, але в цих двох кондитерських трендах приховані важливі відмінності, які роблять кожен з них унікальним. Давайте розберемося. Київський торт – це справжня класика, що народилася всередині минулого століття. Його основа – це щільні хрусткі білкові коржі, ті самі знамениті безе з подрібненим фундуком і кешю, яке випікається особливим чином із старілих білків. Крем у київському торті – це виключно масляно-заварний з характерним жовтуватим відтінком та насиченим вершковим смаком. А тепер перейдемо до ужгородського торту. Це більш сучасне творіння, і воно кардинально відрізняється. Це легке повітряне безе, часто з додаванням крохмалю для особливої ніжності. Але головна відмінність у кремі. Тут використовується ніжний вершковий крем, часто зварений зі згущеним молоком. І навіть з желатином, що надає йому зовсім іншу, більш повітряну текстуру.